Давайте разом запакуємо прикраси. До замовлень я додаю листівки, зображення яких я ретельно підбирала. В першу чергу підготуємо коробку. Далі підготуємо внутрішнє пакування. Використовую папір тішю. Закріпляю пакуночок наліпкою. В цьому відео я додаю подарунки. Детальніша інформація на сторінці. Прикраси знаходяться надійно в коробці, лежать щільно і не рухаються. Додаємо візитку. А тепер зовнішнє пакування. Обгортаємо коробку папером тішю. Тепер фіксуємо декоративною стрічкою наше пакування. Додаю листівку пам'ятку про догляд за камінчиками або іншу листівку. І посилка вже готова до відправлення. Її сміливо можна дарувати, бо вона гарно запакована. Якщо тобі було цікаво, дай мені знати про це.